Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас монетка 20 копійок 1926 года. Сьогодні опять я зірвав джекпот і опять знайшов монету. Себе просто під ногами ходив, збирав черешню і просто під ногами знайшов срібну монету 20 копійок 1926 року, срібло 900 проби. Ну, я взагалі був в шоці, коли я таку монету знайшов. Я не повірив своїм очам, що в мене в руках така монета. І тоді я з радістю захотів викласти відео про цю монету вам, що вона не коштує дешево. На одному із сайті за таку монету хочуть більше аж ніж 20 тисяч гривень. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!